Ретро футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану.
Рекомендації Федерації футболу України. Як проводити жереб, не треба тасувати шарики в холодильник чи в гарячу пічку класти. Раз. І не зводити лбами нас з Дніпром. Заметьте, вже чотири роки ми з Дніпром. Чи в чемпіонаті починаємо, чи закінчуємо щось. Зразу скажу, на той раз жеребкуванні я був і було, був Ост... цей, Остап і Настя, да? Потап, то знав Потап, що... Ну він себе повів як Остап. Привіт йому від дев'яносто п'ятого кварталу, від Волині. Бо він там виступає часто. Був Потап, не треба нам Настю, щоб звести з Дніпром. Лучше взяти якогось бомжа в метро, привезти на жереб, бо він витягне нормальний жереб. Ми хочемо грати серйозно в кубку, а не в підтасовки. Шахтер, звісно, буде грати з Інгульцем десь. А Ді... Да. А Динамо Київ буде Колос Малиновка грати. А Волинь буде з Дніпром. Оцього я не хочу.